Я, Яковлєв Іван, адвокат, є учасником волонтерського руху «Адвокати ЗСУ» і сьогодні буду відповідати на чергове звернення людини з приводу грошових виплат. І так, доброго дня. Хотіла запитати, чи можете ви мені допомогти отримати допомогу дітям, яких тато вважається безвісно пропавшим, так як ми з чоловіком розлучені. Дійсно, це, в принципі, можна вирішити це питання. Дивіться, це питання у нас безвісті пропавшим. Да. Дивіться, це у нас питання регулюється порядок виплат грошового забезпечення сім'ям військовослужбовцям, які визначаються безвісно відсутніх, не пропавших, а відсутніх. Дивіться, для того, щоб зрозуміти, чи підпадаєте ви під цю категорію, дітям виплачуються ці гроші. Тобто, хто вважається саме безвісно відсутнім, який безвісно відсутній військовослужбовець? Тобто, це слід розуміти зниклого безвісти під час захисту вітчизни військовослужбовця, щодо якого понад 15 днів відсутні відомості про його місце перебування. Ну, це вам може надати ці відомості командир військової частини, крім відомостей про самовільне залишення військової частини або місця служби. Ну, тобто, якщо він дезертирував. Якщо людина дезертирувала, це підлягає кримінальна відповідальність. Також хочу зазначити, дивіться, що виплата грошового забезпечення здійснюється за заявою на ім'я командира, начальника керівника військової частини. До заяви додається копія паспорта повнолітніх членів сім'ї з даними про прізвище, ім'я по батькові і реєстрації місця проживання чи перебування. Оригінал довідки реєстрації місця проживання членів сім'ї, копія ну, тобто в даному випадку ви кажете, що ви розлучені, тобто копія свідоцтва про шлюб вона не надається, копія свідоцтва про народження дітей. І обов'язково напишіть, що згідно з оригіналом, і що подаєте цю копію відповідно військову частину. Копія документа, що засвідчує, ну, тобто ідентифікаційний код. В принципі, невеликий перелік документів треба подати, і командир, начальник, керівник військової частини протягом 15 днів розглядає подані документи та приймає рішення щодо виплати або відмови у виплаті грошового забезпечення, про що повідомляється заявнику у письмовій формі. В даному випадку, якщо у вас є наявна письмова відмова і там були порушені підстави для виплати, Оскаржуєтеся до суду. Дивіться, в коментарях до цього відео я залишаю ну, відповідний перелік документів, а також лінк ну, на копію зразку заяви, як вона пишеться. Можете також взяти, а також лінк на постанову, ну, на цей порядок, ви можете його також почитати. Тому в даному випадку на сьогодні в мене все. Будь ласка, поставте лайк, підписку, коментар на це відео. Це спонукає мене для подальших надання консультацій. Всього найкращого, до побачення.